Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – таблиці множення та ділення із числом 4. Починаємо з усної хвилинки. Пригадуємо спочатку те, що ми вивчали на минулому уроці, а на минулому уроці ми з вами працювали з таблицею множення числа 3 та ділення на 3. 18 поділити на 3. Називаємо мені тільки значення цього виразу. Відповіді. 6. Далі 3. Далі 5. 10. 7. 8. 9. 2 і 4. Каліграфічна хвилинка у нас сьогодні буде 4. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, відступіть 5 клітиночок вниз, 10 вбік, запишіть 30 вересня, класна робота і каліграфічна хвилинка 4. Ставте відео на паузу і записуйте. А ми з вами починаємо перший номер, він буде усний. Нам треба з вами обчислити. 6 помножити на 3 – це 18. 1 помножити на 6 – 6. 6 помножити на 2 – 12. 6 поділити на 6 – 1. 6 поділити на 2 – 3. 6 поділити на 3 – 2. Молодці. Рухаємося далі. І тут нам треба прочитати і пригадати таблиці множення числа 4 та ділення на 4. Важливо повторювати їх якомога частіше, щоб не забувати. І так, починаємо називати множення. 4 помножити на 1 – 4. 4 помножити на 2 – 8. 4 помножити на 3 – 12. 4 помножити на 4 – 16. 4 помножити на 5 – 20. 4 помножити на 6 – 24. 4 помножити на 7 – 28. 4 помножити на 8 – 32. 4 помножити на 9 – 36. І 4 помножити на 10 – 40. Поставте, будь ласка, відео на паузу і самостійно прочитайте таблицю ділення на 4.
Пам'ятайте, чим частіше, якомога частіше, ви будете повторювати таблиці множення та ділення, тим більше у вас можливості запам'ятати. І тому кожного дня повторюйте таблиці множення і ділення чисел. Наступне третє завдання – обчисли, виконуючи таблиці ділення. Записали посередині вирази 3, вирази треті і записуємо перше. Таблиця перед нами, буде все легко. Записуємо. 8 помножити на 4. Хто забув, може скористатися переставлянням множників. 4 помножити на 8 – це буде 32. А 32 відняти 17. Як ми це робимо? Давайте ми з вами згадаємо. Ми можемо 17 розкласти на, ну, 7, да? На 2 та 5. Давайте спочатку 32 віднімемо 12. 32 відняти 12 – це дуже у нас легко. Тут у нас виходить 0, так, 2 відняти 2, і 3 десятки мінус 1 десяток буде 2, 20. А 20 відняти ще 5, 20 мінус 5, це буде скільки? Правильно, 15. Записали. Наступний 16 поділити на 4. Давайте згадаємо, ми спочатку виконуємо множення або ділення, і тільки потім додавання або віднімання. 16 поділити на 4 – це буде 4. 29 плюс 4, тут все легко, 4 розкладаємо на зручні доданки 1 та 3. 29 плюс 1 – це 30, і 30 плюс 3 – це буде, правильно, 33. Наступний 4 помножити на 25, відняти 19. Спочатку ми виконуємо те, що в дужках. 25 відняти 19. Ну, нам тут краще буде застосувати інший, так, спосіб. Нам треба 20 округлити. Ой, 19, вибачте, 19 – це вже майже 20. Нам буде легше відняти. 25 відняти 20 – це скільки буде? 5. І ще ми з вами, у нас була, ми додавали, так, до 19 одиничку, і нам тепер її треба буде забрати з вами. Тобто від 5 ми забираємо 1, який ми в них позичали, в нас виходить, додаємо, вибачте, 1, і виходить у нас 6. 4 помножити на 6, 24. Наступний. 12 поділити на 4 плюс 37. Звісно, ділення виконується першим. 16 плюс 20, 12 поділити на 4 – це буде 3. А 37 плюс 3 ми можемо змінювати доданки. Пам'ятаєте, ми можемо міняти, точніше, вибачте, доданки місцями. 37 плюс 3 – це буде 40. Правильно. Наступний 71 відняти 4 помножити на 9. Спочатку виконується множення. Це письмово, дітки, всі записуємо. 4 помножити на 9, перевіряємо, це буде 36. 71 відняти 36. Давайте разом з вами це виконаємо. Так, 6 ми з вами розбиваємо на 1, тому що тут 71 нам зручно буде, та 5. Давайте ми 71 відняти 31. Це дуже легко. 7 відняти 3 – це буде у нас 4 десятки, да? А 1 відняти 1 – це буде 0, 40. І тепер ще 40 ми віднімаємо ще скільки? 5. Скільки буде 40 відняти 5? Правильно, буде 35. І останнє 28 поділити на 32 мінус 28. Головними в нас тут є дужки. Саме в дужках ми виконуємо перше завдання. Першу дію, вибачте, 32 відняти 28. 8 ми розкладаємо на зручні доданки, бо тут у нас 2 є. І там 8 ми забрали 2, залишається 6. Давайте 32 мінус 22. Ну, це дуже легко. 10, а 10 іще мінус 6. 10 мінус 6 – це буде 4. А 28 поділити на 4 дорівнює 7. Ставимо відео на паузу, хто ще не дописав, і дописуємо. Ми працюємо з задачею. Ми бачимо тарілки і ми бачимо яблука. Ще ми бачимо, що в кожній тарілці лежить по 4 яблука. Скільки всього яблук на цих тарілках? Ми можемо додавати 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4, але ми з вами вже дорослі і знаємо, що ми можемо, якщо у нас є, наприклад, знак плюс, і всі числа у нас однакові, ми можемо замінити додавання множенням. Давайте порахуємо, скільки в нас тарілок. 1, 2, 3, 4, 5. Так? І на кожному по 4 яблука. Ми можемо 4 помножити на 5, і це ми дізнаємося буде 20 яблук всього, так, разом. Якщо їх перерахувати і додати це все, відповідь вийде такою ж 20 яблук. Далі, наступне завдання. Віршоване привітання на 24 рядки розподілили по 4 рядки між дітьми. Давайте знайдемо тут слово, яке допоможе нам з дією. Що це значить розподілили?
Я думаю, що всі здогадалися, ми бачимо це слово «розподілили», це значить поділили між дітьми. Ну, якщо поділили, то ми з вами також будемо ділити. 24 по 4. 24 поділити на 4 – це буде скільки? 6. Значить, 6 дітей отримало по 4 рядочки. 6 дітей. Далі, зараз ми будемо з вами будувати квадрат і прямокутник. Підготуйте, будь ласка, простий олівець та лінійку. Нам треба накреслити прямокутник зі сторонами 3 см і 5 см. Ми розуміємо, що якби це був квадрат, всі б сторони були рівні. Але якщо це прямокутник, то ми беремо 3, запишіть, будь ласка, завдання 6. 3 см нехай буде у нас його ширина, і довжина у нас буде 5 см. Обов'язково ми підписуємо, да, ми даємо назву нашим сторонам А, Б, С, Д. Угорі надписуємо, скільки де сантиметрів, довжина його 5 сантиметрів, ширина його 3 сантиметри. Будь ласка, не забувайте, як ми працюємо з лінійкою. Ми поставили крапочку від нуля. Далі позначили 5 сантиметрів, поставили крапочку, тільки тоді ми з'єднали. Не забуваємо підписати сторони і скільки сантиметрів де на якій стороні. Далі ми будемо будувати квадрат зі стороною 25 мм. Ви будете будувати вниз його, я будую вбік. Мені вниз не вистачить місця. Що це таке 25 мм? Давайте ми з вами пригадаємо. Якщо ми подивимось на лінійку, то наша лінійка має поділки в міліметрах маленькі, так, такі, і в сантиметрах. Ось нам дали в міліметрах, це найменше. Якщо ми подивимось на нашу лінійку, ми побачимо, що 25 міліметрів – це 2,5 сантиметри. 2,5, так? Ця поділка знаходиться між двійкою та трійкою. Будуємо невеличкий квадрат. Давайте ми з вами згадаємо, скільки ж це буде клітинок на допомогу вам. Якщо 1 сантиметр має дві клітинки, 2 сантиметри буде 4 клітинки. І ще половина сантиметра – це буде одна клітинка. Тобто у вас буде 5 клітинок в бік і 5 клітинок вниз. Можете відрахувати, переміряти лінійку, щоб це точно було 25 мм. Ще раз нагадую, що 25 мм – це 2,5 сантиметри. Обов'язково дали назву нашим сторонам і підписали 25 мм. Ми підписуємо тільки угорі один раз, тому що в нас усі сторони рівні. Хто не встиг, дітки, поставте відео на паузу і попрацюйте.
Наступна у нас буде задача, вона буде письмова. Посередині записали слово «задача», записали її номер 9 і давайте розбирати. Шоколадка коштує 30 гривень. Щоб не забувати, ми відразу записуємо коротку умову, що шоколадка коштує 30 гривень. Але під час акції ціну знизили до 25 гривень. Тобто, давайте запишемо коротко, що була акція, і вона коштувала 25 гривень. Скільки грошей можна зекономити, купивши три такі шоколадки під час акції? Але ми з вами розуміємо, що для того, щоб сказати, скільки ж грошей ми зекономимо, нам треба з вами зрозуміти, скільки ми зекономимо на одній спочатку, так, шоколадці під час акції. Тобто нам треба порахувати, тут буде різницю між справжньою ціною і її акцією. Так? Тобто наскільки менше коштує шоколадка в акції. Ми вже бачимо першу дію, наскільки менше або наскільки більше коштує так. Якщо порівняльна стрілочка, то це в нас завжди який знак? Мінус, да? Якщо ми бачимо на, не у скільки разів. Далі, ми заплатимо за три шоколадки, ми не знаємо скільки, тобто економія на трьох шоколадках нам невідома. Ну що ж, давайте тепер розбиратися. Перша дія вам відома. Ми сказали, що якщо зменшити на, так, то це у нас буде віднімання. Так? Порівнюємо, наскільки більше, наскільки менше. І так, перша дія 30 відняти 25. Порахуйте, можете десятками, одиницями. 30 відняти 20 – це буде 10, а 10 відняти 5 – це буде 5. Тобто 5 гривень ми з вами зекономимо на одній шоколадці. Економія на одній шоколадці. Давайте ж подивимось, скільки ми зекономимо, якщо купимо 3 таких шоколадки. Що нам для цього треба зробити? Нам треба з вами 5 помножити на 3. Щоб не додавати 5 плюс 5 плюс 5, ми дорослі вже знаємо, що ми ці дії додавання можемо замінити дією множення. 5 помножити на 3 – це буде 15 гривень. І записуємо відповідь. 15 гривень. Ставте відео на паузу і працюйте. Наступне завдання, воно з кубиком Рубиком, значить, це означає, що воно логічне, да? Завдання на логіку. А на одній шальці терезів 4 однакових яблука і дві однакові груші. На іншій по три таких самих яблука і такі самі груші. Як ви думаєте, що важче, яблука чи груша?
Я сподіваюся, що ви всі відповіли правильно, адже яблука і груша важать однаково. Подивіться, будь ласка, на наші терези, вони зрівнялися. Це означає, що їхня вага однакова, тобто дорівнює одна одній. Ваше домашнє завдання таке. Вам треба буде обчислити вирази по 3 в кожен стовпчик. Стовпчиків у вас буде 2. Ну що ж, давайте ми з вами підсумуємо все, що ми сьогодні дізналися і що ми з вами навчилися. Після сьогоднішнього уроку ви вмієте усно обчислювати, так? І усні обчислення. Працювали ми сьогодні з усними обчислюваннями. Обчисленнями, вибачте. Сьогодні ми з вами працювали з таблицею множення та ділення з числом 4. Сьогодні ми з вами розбирали задачі, розв'язували на ділення та множення. Також ми сьогодні з вами будували прямокутник та квадрат. Я сподіваюся, що у вас все вийшло, а якщо в когось щось не дуже вийшло, то ви ще раз уважно переглянете урок і все обов'язково запам'ятаєте. На сьогодні все. До нових зустрічей!